Хочу поговорити про послання до Филимона. Загальна інформація про це послання. Це найкоротше послання апостола Павла у Новому Заповіті. Містить всього-навсього 25 віршів. В оригіналі грецькою мовою це послання містить 335 грецьких слів. Всього-навсього. Також воно поміщається на одному стандартному листку папірусу. Був папірус, колись такий матеріал, на якому писали. І на одному листку воно поміщалося, навіть менше, ніж на одному листку. Це послання, варто відмітити, що воно було написано апостолом Павлом із в'язниці. І його називають послання із в'язниці або тюремне послання. До речі, ще існує ще три послання, написані апостолом Павлом приблизно в той самий період із в'язниці, очевидно, з Риму. Це послання до Ефесян, Колосян і Филип'ян. І дата написання приблизно 60-й рік, 62-й рік після Різдва Христового. Воно містить приватний характер, це послання. Наприклад, хоча такий богослов, як Янг Бонг Кім, це католицький богослов, вважає, що невірно класифікувати це послання як приватний лист, тому що, цитата, «Тимотей з'являється тут як співавтор» у вірші першому, який передає вітання не лише трьом ключовим фігурам Филимону, Апфії та Архипу, а й звертається до всієї громади у другому вірші. Наприкінці послання автор передає вітання від Епафра, Марка, Аристарха, Димаса та Луки. Це вірші 23-24. Ба більше, Павло звертається до своїх читачів, уживаючи займенник другої особи множини. Це вірш 22 і 25. Загалом, вважаю, що це цей вірш носить приватний характер, тобто він написаний Павлом до Филимона. Ніби це приватна переписка. Але дехто, як цей богослов, вважає, що це невірно так думати, тому що, він тут аргументи наводить. Тому що Тимофій ще як співавтор тут виступає, вже це не приватний характер носить. Також передаються вітання не тільки до Филимона, а й до Апфії, і ще й до Архіпа, і навіть до всієї громади, яка, очевидно, збиралася в домі Филимона, який був багатий і міг собі це дозволити. Ну і наприкінці він вважає, що зауважує, що передаються вітання ще таким співробітникам від співробітників апостола Павла, як Епафр, Марк, Аристарх, Димас, Лука і так далі. Це такі аргументи. Ще одну цитату прочитаємо цього ж самого богослова. Читаючи послання до Филимона, наш сучасник також отримає користь, якщо прочитає його у зв'язку із посланням до Колосян, особливо в поєднанні з главою 4. Попри те, що поважні вчені мужі піддавали сумніву авторство Павла щодо послання до Колосян, на думку автора коментаря, існує певний баланс автентичності послання. Послання до Колосян містить посилання на ті ж імена, які автор згадує у посланні до Филимона. Особливо важливою є згадка про Онисима, 4-9 вірш, та Архипа, 4-17 вірш, які відіграють ключову роль у посланні до Филимона. Ця згадка є чіткою вказівкою на тісний зв'язок між посланням до Филимона та посланням до Колосян. Справді, читаючи послання, оці два послання, навіть послання Ефесян, вони дуже схожі змістовно, особливо послання Колосян і Ефесян дуже схожі. І так само послання до Филимона і Колосян в певних розділах, певних уривках також вони перегукуються. Відчувається, що апостол Павло писав в той самий період ці два послання. Ну, він згадує, що тут згадуються такі імена, як Онисим, Архип в обох цих посланнях до Филимона і Колосян. І зауважує, що між ними є тісний зв'язок.
Також цілком ймовірно, що цей лист був доставлений до Филимона Онисимом, цим рабом. Ми будемо далі розглядати зміст цього послання і зауважимо, що апостол Павло відправляє цього біглого раба назад до свого власника, господаря, до Филимона. На той час в Римській імперії було рабство, господарі мали можливість мати, чи мали право мати своїх власних рабів, і Филимон мав цього раба. І цей, очевидно, раб покаявся в присутності Павла від його служіння, і він його повертає, Павло повертає до його господаря, Филимона. І очевидно, що ідучи назад додому, до свого власника, Онисим приніс і послання це до нього. Ну, є богослови і проповідники, які зауважують таку думку, що була ситуація Павла з Марком, пам'ятаєте, вони розійшлися. Була певна суперечка між апостолом Павлом і Марком, і там ще був Варнава. І Марк, на думку Павла, виявився несерйозним. І Павло довгий час не хотів його після того всього брати у різні місіонерські подорожі, доручати певне служіння. І дехто думає, що Павло переосмислив цей момент, що він в певній мірі невірно вчинив з Марком тоді. Пам'ятаємо, що вони, можна сказати, посперечалися, і Павло взяв Силу як помічника, а Варнава взяв Марка як помічника. Вони розійшлися кожен в свою сторону, займатися служінням в такій групі. І дехто думає, що Павло після цього всього переосмислив свою поведінку і нібито засудив її, і тепер вже якби не хоче повторити цю свою поведінку невірну з Онисимом. І тому він так сильно турбується, тому це пояснює, таким чином це пояснюється, чому апостол Павло так сильно турбується про Онисима. Нібито він хоче не повторити попередніх помилок, не залишити на призволяще, не кинути цього молодого раба, можливо сказати. Є така, існує думка. Хоча з тексту так безпосередньо це не випливає. Просто є отака думка одного з проповідників. Що варто ще зауважити, коли Павло пише це послання, існує думка, що більше послань він писав під диктовку своїх секретарів. Наприклад, здається, послання до римлян писав брат на ім'я Тертій. Не пам'ятаю, чи він писав, чи це було він через нього відіслав цей лист. В основному така існує думка, що Павло не писав безпосередньо ці листи. Він хіба що в кінці послань, як здається, посланні до Колосян, він в кінці ніби робив свій підпис. Він власною рукою писав певну фразу, і таким чином він ніби робив підтвердження, що це достовірне послання, що це він саме є його безпосереднім автором. Так само і в цьому посланні. У 19 вірші Павло пише: «Я, Павло, написав це рукою своєю, я віддам». Очевидно, щось заборгував раб Онисим для Филимона, і Павло говорить: весь той борг, що він винен тобі, ти його прийми, Онисима, а цей борг я тобі віддам. Я це написав власною рукою, не сумнівався, не сумнівайся. Для того він і написав, що це оцю фразу «Я, Павло, написав це рукою своєю, я віддам». Ніби то як штамп свій ставить, автограф свій ставить, щоб Филимон не сумнівався, що він віддасть. Може бути так, що потім Филимон прийме Онисима і буде очікувати від Павла цього повернення боргу Онисимового. А Павло може сказати: та ні, я тобі цього не обіцяв.
Але коли вже, ну, я не думаю, що Павло так би зробив би. Просто для того, щоб Филимон не сумнівався, чи прийняти Онисима, чи не прийняти, чи отримає він той борг, чи не отримає. Тому і Павло й написав, що я це пишу, що я віддам власною рукою. Це мені не секретар мій пише. Давайте ще поговоримо про Онисима. Ми завершили першу таку частину. Загальні такі думки про це послання. Поговоримо ще про Онисима, цього раба. Можливо, Онисима десь теж арештували, як і Павла. Можливо, він втік в Рим і десь там його арештували, можливо, <laughs> не було документів зі собою. І якимось чином він зустрівся з Павлом у в'язниці, очевидно. І там через служіння апостола Павла, через його розмови, можна сказати, певну проповідь, він покаявся, бо видно, що ця людина вже покаялась, прийняла Христа. І вже певний час вона вже ходила з Христом, бо так випливає з цього послання. Так пише про нього апостол Павло. Припускаю думку, що, ймовірно, цей раб Онисим був лінивим працівником, ще й до того потім щось украв у Филимона і втік. Але ставши християнином, він став потрібним обом, бо він став відповідальним, сумлінним працівником. Павло, наприклад, в Колосян 3, 22, 25 пише про рабів і про панів, про відносини між рабами і їхніми господарями. Що цікаво, що ця тема рабства, вона перегукується з посланням до Колосян. Що, здається, і в Ефесян навіть написано про це. Колосян 3, 22, 25. Раби, слухайтеся в усьому тілесних панів і не працюйте тільки про людське око, немов би підлещуючись, але в простоті серця боячися Бога. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину.
Бо служите ви Господеві Христові. А хто кривдить, той одержить за свою кривду, бо не дивиться Бог на особу. Тут у Колосян Павло регулює ці відносини між рабами і господарями. Він наставляє рабів, щоб слухатися тих тілесних панів, не працювати тільки коли пан бачить, але завжди чесно працювати, хоча й пан, можливо, і не бачить його роботу. Наставляє, щоб працювати ніби перед Богом, усвідомлюючи, що Бог бачить. Просто в простоті серця, чесно працювати. І він каже, відносите цю службу на пана, нібито ви служите Богові. Робіть все від душі, він говорить, немов Господеві. І таким чином він навіть говорить, ви отримаєте нагороду від Господа, служачи своїм панам чесно, ви отримаєте нагороду від Господа. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господеві Христові. Є обіцянка нагороди, але далі є застереження, щоб раби розуміли, що через несумлінну працю, лукаву працю, вони отримують покарання за це. А хто кривдить, той одержить за свою кривду, бо не дивиться Бог на особу. Очевидно, тут в контексті розуміється, що хто кривдить пана, не працюючи там, нищачи майно, інструмент та інше, то той одержить за свою кривду, той отримає певне покарання за це. І Бог, він аргументує це тим, що Бог не дивиться на обличчя. Він не буде поблажливим до раба, тому що він раб, тому що в нього таке положення. Ні. Він буде дивитися, наскільки він чесно працював. Звичайно, для нас це не зрозуміло до кінця, чому в певній мірі Павло підтримував інститут рабства. Чому він не виступив проти. Хоча богослови говорять, що оці настанови, вони були і так, на той час і так великим прогресом вже. Настанови Павла стосовно рабів.
Багато що вже Павло підважував, можна сказати. Воно вже починало потрошечки руйнуватися, цей інститут рабства. Тому що навіть він Колосян 4.1 пише, здається, що знайте, пани, що і над вами є пан, тобто він мав на увазі Ісуса Христа, що ви також взагалі-то підпорядковані. І ще він говорив, що чиніть рівність, справедливість. Він хотів таким чином сказати для панів, що віруючих панів, що ці раби, яких ви маєте, вони працюють на вас, вони також мають людську гідність. Поводьтеся з ними чесно, достойно. Є така думка, що сам Онисим раб цей був із Лікійської долини. Також існує така думка, вже це не з Біблії, це з історичних джерел, що Онисим в майбутньому став єпископом міста Ефес. Про це думають, пише у своєму посланні до Ефесян святий Ігнатій. У Ігнатія було послання, він написав до Ефесян, і він там згадує про Онисима. І думаю, що малося на увазі саме цей Онисим. Давайте ще зауважимо дві особливі риси цього послання. Перша – це погляд на рабство. Богослови пишуть, Павло займає помірну позицію на рабство. Не вимагає відміни рабства, але створює умови для його відміни. Закликав рабів і їхніх господарів ставитися один до одного як до братів у Христі. Наголошував на рівності. Це перша думка, особлива риса. Друга – характер апостола. Який характер апостола проглядається в цьому посланні? Інколи послання називають ввічливим посланням апостола Павла. Є послання апостола Павла, в яких він жорстко звертається, жорстко пише.
Однак це послання, воно таке характеризується як ввічливе послання апостола Павла, тому що він так ввічливо пише до Филимона, бажаючи, щоб він змилувався над Онисимом, щоб він прийняв його, щоб в них налагодились стосунки. Давайте ще розглянемо наступну тему – вчення апостола Павла стосовно рабства. Візьмемо тексти з інших послань апостола Павла. Що Павло думав про рабство? Галат 3:28. Нема раба ані вільного, бо всі ви один у Христі Ісусі. Для Павла нема рабства і нема свободи. Для нього це якось є такий стан, коли в Христі людина знаходиться. Ще така думка в 1 Коринтян 7:22. Бо покликаний в Господі раб, визволенець Господній. Так само покликаний і визволенець, він раб Христа. В іншому перекладі прочитаємо так. Адже раб, покликаний у Господі, вільний у Господі. Так само й той, хто був покликаний як вільний, є Христовим рабом. Тобто Павло у Коринтян 7:22 пише, що хоча ти можеш бути рабом у земного свого пана, однак в Господі ти є вільний.